Віддати шану полеглим героям. З 6 березня в центрі Івано-Франківська о 9 годині ранку поліцейські зупинятимуть рух транспорту. Йдеться як про комунальний, так і про приватні автівки. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, відтепер так буде щодня.
Якщо кожного дня буде таке здійснюватися, а ми плануємо кожного дня, то люди звикнуть і, можливо, така річ буде відбуватися і на всіх перехрестях міста Івано-Франківська. Сьогодні це три перехрестя, от якраз на вулиці Центральній, на Незалежності, на трьох перехрестях буде зупинений рух.
Таку акцію в різних мікрорайонах міста часто проводять представники громадської організації «Вшануй». Кажуть, є певний алгоритм і мешканці повинні до цього звикнути.
Ця пропозиція є дуже важливою, тому що в нас в нашій громадській організації є така прописана певна процедура, тобто має спочатку йти оголошення безпосередньо хвилини мовчання, аби люди підготувалися і розуміли, що зараз буде відбуватися. А потім іде безпосередньо бій метроному хвилину, і після того лунає гімн України. Тобто такий певний порядок, він, скажімо так, прописаний нашою громадською організацією і мав би вестися як правило. Тобто, аби це для людей було не то, що це було щоденною звичкою, це було правилом. Люди знали, що воно так буде кожного дня відбуватися.
Мешканці міста на такі зміни реагують позитивно. Кажуть, що спинитись на хвилину – це найменше, що можна зробити для вшанування героїв-захисників.
Це дуже добре, треба шанувати полеглих героїв, які загинули за нашу державу. Люди віддали своє життя за нашу свободу, за нашу працю, за наш мир. То одна хвилина нічого не спасе.
Ми всі повинні проявляти повагу до загиблих воїнів. Ми всі один народ. І якби не вони, нас би тут не було. Це право і вибір кожного. В нас є правила, є винятки з правил, але якщо це рішення прийняв міський голова, значить воно для нас дуже важливо і ми маємо його дотримуватися.
Сам військовослужбовець і мушу. Потреба є така і відчуття таке, що потрібно. Потрібно вшановувати пам'ять наших воїнів, хто загинув за нас, хто воює.
Хвилиною пам'яті вшановують полеглих героїв не лише на вулиці, а й в школах, садочках та інших навчальних закладах, установах та організаціях міста. Тож закликаємо усіх долучатися до цієї ініціативи, щоб належно віддати шану захисникам. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».